Вітаємо! Ми з України, а точніше з Вінниці, сучасного, комфортного, європейського центрального міста України.
Отже, давайте знайомитись ближче. Ми із В М В П У.
Перша буде інформаційно-комунікаційна. Це серце нашого навчального закладу.
Були коли-небудь в серверній? Ні? Зараз я вам все покажу. Будьте уважні. Ось ви бачите нашу комунікаційну стійку. Вона об'єднує наші всі триста п'ятдесят і більше комп'ютерів. Wi-Fi, все, інтернет саме забезпечується завдяки цій стійці. Бачите, скільки тут різних провідничків, скільки тут різного обладнання, комутатори, маршрутизатори. Якщо це вас лякає, то не переживайте, приходьте до нас в навчальний заклад за професією монтажник інформаційно-комунікаційного устаткування, і після закінчення навчального закладу ви можете працювати в будь-якій е, компанії чи в провайдера, навчитеся і будете вміти е, під'єднувати і налаштовувати інтернет. Так, далі я вам хочу показати наші сервера. Наші сервера, які забезпечують наш навчальний процес. На них крутяться наші сайти, система управління базою даних і контингентом. Ось вони, наші такі сервера. Далі також у нас тут систему нашу інтегровано і систему відеонагляду. Ось, будь ласка, для забезпечення безпеки ми маємо... О, виключився світло. Але нічого, я не боюся, тому що в нас, ви бачите, все працює. Ось наша система відеонагляду, трансляція пряма з камер. От, а забезпечується це все завдяки тому, що на даху нашого закладу знаходиться солар-інвертор і сонячні панелі, які забезпечують живленням наш навчальний заклад. Так, поїхали далі. О, появилося світло. І далі хочу показати вам радіорубку нашу. Ось радіорубка. В неї ми транслюємо <clears throat> всі сповіщення, всі ефіри ведуть наші учні і викладачі.
Друзі, ми не говоримо, що ми можемо абсолютно все, але ми робимо так, щоб неможливе сьогодні стало реальністю вже завтра. І наша друга зупинка, увага, це навчально-практичний центр сучасних ай ті-технологій.
Вітаю вас в нашому навчально-практичному центрі. Тут ми навчаємо здобувачів освіти працювати з різноманітною технікою. Наприклад, розроблений дизайн макету, зображення, оброблені фотографії ми можемо роздрукувати на кольоровому принтері, який друкує з максимальним розміром А три плюс та на різних типах паперу. Також навчимо працювати з копіювальною технікою в різних режимах роботи, а при необхідності ми можемо заламінувати наші документи зображення і так далі за допомогою ламінатора. Для більш продуктивної роботи під час теоретичних предметів виробничого навчання ми розробляємо та виготовляємо зошити для, та методички для проведення лабораторно-практичних робіт, які ми можемо зшивати за допомогою біндера або степлера. Також ми робимо власний принт на футболочках за допомогою планшетного термопресу, а також можемо робити принт на кружечках, дизайном яких займаються наші здобувачі освіти. А для забезпечення, для забезпечення нашого навчального закладу бланковою продукцією ми користуємося таким пристроєм, як ризограф, який, який виготовляє тисячі копій за досить короткий час.
Наша наступна зупинка – це місце, яке може зупинити час, на світлинах, звичайно. Це наша фотостудія.
Всім привіт! Професія фотографа – це найцікавіша професія в світі. Зараз ми раді вітати вас у нашій фотостудії, фотостудії нашого училища. Вона обладнана професійними приладами. Це фотоспалахи, відеосвітло. Також ви бачите, як працюють наші студенти. Також в студії оформлені інтер'єрні куточки та фотофон. Так ми навчаємося різним видам зйомки. Хотіла зазначити, що ми вчимо не тільки гарно фотографувати, а й як зробити нашу професію прибутковою. До речі, наші студенти зараз уже працюють в ресторанах, фотографуючи меню та різні заходи. Тому, будь ласка, ласкаво просимо до нас.
І скажіть мені, хто не полюбляє смачненького? Ми, як український народ, всі полюбляємо смачно поїсти. І окрім телекомунікаційного, цифрового і творчого напрямів освіти, керівники тіста і володарі кремів навчаються саме у нас, у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі.
Щоб я...
Це я зараз про наших кухарів-кондитерів.
Так, познайомтесь, це Дмитро.
Доброго дня.
Це шеф-кухар даного ресторану, також є випускником нашого навчального закладу.
Доброго дня.
Наразі на даному підприємстві проходять виробничу практику випускники нашого навчального закладу. А зараз хочу, щоб ви подивилися, як створюються смачні, смачні суші. Наші учні працюють на рівні з працівниками ресторану. Вони переймають безцінний досвід професіоналів.
Віртуозів своєї справи. Я можу передати вам лише картинку, та не можу передати аромати та атмосферу нашого даного навчального закладу. Усім приємного апетиту!
Я думаю, що ви вже задумалися над тим, щоб пов'язати свою майбутню діяльність з інформаційними технологіями. І ви зробите правильний вибір, бо це перспективно, це високооплачувано і це затребувано.
Вітаємо в майстерні з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальної техніки. В даний момент виконується одна з операцій ремонту системного блоку, а саме заміна аудіокодека. При цьому на робочому місці використовується обладнання для процесу ремонту та інструменти. Під час даного процесу використовується таке обладнання: паяльна станція з термофеном, олововідсмоктувач, паяльна паста, вакуумний пінцет. Для діагностики даної несправності було використано діагностичні програмні засоби та діагностичне обладнання типу посткарт. Комп'ютерна техніка, яка на сьогодні розвивається та вдосконалюється шаленими темпами, все ж таки потребує ремонту. Вона не вічна. І тому необхідно правильно провести діагностику, виявити несправності та усунути їх. Це також входить в обов'язки електромеханіка. Тому запрошуємо на навчання за професією електромеханік з ремонту та обслуговування, та обслуговування лічильно-обчислювальної техніки.
І наступна зупинка – це перлинка нашого закладу освіти, адже саме тут здобувачі освіти навчаються бізнесу, підприємництву, отримуючи знання в реальних умовах діяльності навчально-тренувальної фірми «Перлина Поділля», здобуваючи рівень молодшого бакалавра. Але я не буду багато про це розповідати, тому що надаю слово нашому студенту Андрію. Андрій, приймай.
Всім привіт! Мене звати Андрій, і я навчаюсь на молодшого бакалавра за спеціальністю підприємство, торгівля та біржова діяльність. А зараз я вам продемонструю, як мої колеги по цеху створюють власну ідею для свого бізнесу.
Колеги, пропоную вам об'єднати моє підприємство з торгівельною точкою Адріана та магазином Максима. Згоден. І для завершення брендбуку нам потрібно лише придумати назву.
Також хочу вас ознайомити з професією, яка є актуальною у будь-який час, як під час коронавірусу, так і під час воєнного стану.
Доброго дня, мене звати Богдан. Сьогодні я працюю менеджером магазину. І сьогодні я передаю свій досвід молодшим курсам, продавцям продовольчих товарів.
О, тисяча двісті. Вітаю, колега. Стипендія прийшла.
От якщо ви завітаєте до нас, то ви не дивуйтеся, якщо ви зустрінете в нашому навчальному закладі людей в білих халатах. Це означає, що ви завітали на урок виробничого навчання до здобувачів освіти за професією обробка інформації та програмного забезпечення. А ще ваш нюх в нашому навчальному закладі може вловити запах ванілі та карамелі. Будьте впевнені, це над своїми кулінарними шедеврами чаклують наші кухарі-кондитери. А ще можете зустріти людей у краватках. Ось тут складніше, бо тут ви можете помилитися. Це можуть бути обліковці, це можуть бути адміністратори, а це можуть бути агенти з постачання.
Надаємо вам слово наші найкращі призери та лауреати міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських конкурсів та змагань.
Всім привіт! Як то кажуть, не партою єдиною. Окрім якісної освіти, в нас драйвове дозвілля. І якщо ти гадаєш, що танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання, ритм твого життя.
Тоді запрошую тебе до студії народного танцю «Мальви» розчинитися у ритмах сучасної та народної хореографії, і ми обов'язково з тобою станцюємо на церемонії відкриття Євробачення двадцять двадцять три.
В планах на майбутнє – це підняти прапор України на вершині Евересту. А сьогодні я пишаюсь підкоренням Сабарівської скелі, подоланням маршруту Манява-Буки спільно з командою туристичного клубу «Робінзон».
Теодор Рузвельт говорив, найголовніша формула успіху – знання, як поводитись з людьми, як зробити це правильно, як зробити це ефективно, як почути себе комфортно у взаєминах з людьми. Про це все і не тільки ми говоримо щотижня на засіданнях волонтерського загону My Life.
Золоті медалі зроблені не з золота, вони зроблені з поту, рішучості і рідкісного сплаву, який називається силою волі.
Давайте разом формувати волю до перемог в спортивних секціях з футболу та волейболу.
Легенда боксу Мухаммед Алі сказав: чемпіони не стають в тренажерних залах. Чемпіона формує те, що в людини всередині. Бажання, мрії, цілі. Тому мрій, реалізовуй бажання, досягай цілей разом зі мною, спортивному секції боксу.
Жоден захід в училищі, як і кожне свято в українській родині, не проходить без пісні. Для українського народу світ без пісні, що без сонця. Тож давайте разом з ансамблем «Душі Криниця» зігрівати Україну піснею. Впевнена, ви мене підтримаєте.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Будуй майбутнє вже сьогодні разом з нами.